Вітаю! Сьогодні хотів би поговорити з вами про токен DOGS. Я раніше робив про нього відео. Це телеграм-бот, в якому ми щодня отримували токени. Чесно кажучи, я дуже скептично до нього віднісся, мало заходив, а як виявилося, що він швидше від усіх інших проводить лістинг на всіх топ-біржах. Але мене цікавить лістинг на біржі Binance. По-перше, це гарний знак для самого проєкту. Всі проєкти, які проходять лістинг на Binance, мають успіх. По-друге, перші 500 тисяч користувачів, що виведуть свої токени на Binance, отримають додатково по 20 тисяч токенів, решта по 10 тисяч. По-третє, Binance проводить launch pool цього проєкту, тобто в кого є BNB або FDUSD, зможуть застейкати їх та отримувати токени протягом 3 днів, починаючи з 23.08. Потім Binance проведе лістинг токену 26.08 о 15 годині і відкриє торгівлю. Сам Binance заявляє, що першими проводить лістинг токену, тому будь-які інші заяви про лістинг раніше є фейковими. Хоч це і монета мем, хайпу навколо неї дуже багато, та й майже 52 мільйони користувачів про щось говорять. Дивіться, як вивести на біржу. Deposit to Exchange. Натискаємо. Continue. І тут у нас першою стоїть біржа Binance. І відразу тут написано вже жовтим, що ви маєте можливість отримати 20 тисяч токенів. Send here. І вводимо сюди адресу токену і обов'язково вводимо мемо. Адреси токену ще немає на самій біржі. Коли тільки вона з'явиться, я відразу напишу вам в коментарях. В кого немає біржі Binance, ссылочка буде під відео. На даний момент це вся інформація, тому всім гарного дня.